Я живу в невеличкому містечку у самісінькому центрі України. Не хочу казати, де саме, адже не хочу лякати містян. Також не буду називати свого імені, бо я за натурою інтроверт та ціную власну приватність. А тому не хочу допускати навіть мінімальної можливості бути впізнаваним. Єдине, що я готовий зробити на широкий загал, це розповісти свою історію. Це сталося десять років тому, а по моїй шкірі і зараз бігають мурахи, коли я пригадую ті страшні події. Отже, був прохолодний вересневий вечір. Жовте сяйво вуличних ліхтарів відбивалося від мокрого від дощу тротуару. Я повертався з тренування. Вже кілька років я займався боксом. Зазвичай на заняття я їздив на автобусі, але того дня спізнився на нього. Наступний мав приїхати аж через двадцять хвилин, тому я вирішив не чекати, а заощадити час і гроші, і просто пішов додому пішки. Мені пощастило жити відносно близько до спортшколи, тому прогулянка мала бути недовгою. Район наш у ті часи завжди був дуже спокійний, тож мені, хлопчині, якому на той час було чотирнадцять років, зовсім не було страшно гуляти на самоті після настання темряви. Мене збентежила лише одна обставина – те, що єдиними звуками навколо були цвіркуни та дивна машина, що проїжджала повз. Я перевірив час на телефоні, було пів на дев'яту. Враховуючи те, що вдома на мене очікувало домашнє завдання, яке потрібно було виконати, я вирішив скоротити і без того коротку прогулянку. Тому прийняв рішення зрізати дорогу та пройтися парком. Вхід у парк зі сторони спортшколи лежав через привітну вдень маленьку ділянку зелені. Однак за відсутності денного світла вона набувала химерного вигляду та більше нагадувала темний дикий ліс.
Розгалужені доріжки з бруківки звивалися навколо густого листя та вели до ставка в центрі парку. Вдень це дуже привітне місце, від мамочок з дитячими візочками та власне дітей тут яблуку нема де впасти. Але в той вечір парк мене зустрів тишею та якимсь запустінням. Жодної живої душі. Усі лавки були вільні, ставок усіяний гілочками та зморщеним листям, яке час від часу куйовдили раптові пориви вітру. Єдиним джерелом світла була пара ліхтарних стовпів, розташованих на протилежних сторонах галявини. А навколишнє середовище стрімко наповнювалося густим туманом. Усе це створювало трохи напружену атмосферу. Скажу вам, що я не з лякливих, тим більше і на бокс я пішов, аби вміти постояти за себе. Але чортівні боятися не гріх. Тим більше вже на той момент я читав, що туман – це не просто накопичення продуктів конденсату. Це природне явище колись вважалося первозданною матерією, речовиною хаосу, з якого виник вогняний туман, що утворив зрештою Всесвіт. А в деяких релігіях, включаючи іудаїзм та християнство, туман взагалі вважається знаком потойбічних сил та є уособленням переходу з одного стану до іншого. Коротше кажучи, йдучи доріжкою майже у темряві, оповитий туманом, раптом я почув якийсь шурхіт у деревах. Зробивши вигляд, наче нічого не відбувається, я прямував далі, додавши у швидкості. Знову цей звук, але вже ззаду. Серце почало інтенсивно ганяти кров по венах. Я зрозумів, що маю взяти себе в руки, побороти страх та розвернутися. Зупинився, зробив кілька глибоких вдихів та різко розвернувся, ставши у стійку. Цікаво, що б сталося, якби я вирішив проігнорувати цей звук? Чи проігнорувало б воно мене? А може, воно вже спостерігало за мною та чекало слушного моменту, аби розкритися? Я протер окуляри рукавом, одягнув їх та прижмурився. Між двома соснами висіло щось кругле й бліде.
Воно парувало просто у повітрі, як біла цятка посеред чорного полотна. Я підійшов ближче, щоб краще роздивитися. Та моє серце, що працювало наче двигун гоночного боліда, різко наче впало у шлунок. Воно дивилося на мене. Це була якась голова, чорт забирай. Я відстрибнув назад. Ця субстанція натомість навіть не здригнулася. Обличчя просто продовжувало спостерігати за мною своїми широко розплющеними скляними ляльковими очима. Губи цієї істоти були викривлені у фарфоровій посмішці. Колір цієї голови був настільки смертельно блідим, що він виглядав штучно. А щоб ти, падло, дристало та й пристало. Я хотів бігти, щоб якомога більше фізично віддалитися від цієї херні. Але мої ноги не зрушувалися з місця. Я не був паралізований страхом. Ні. Ця істота щось робила зі мною. Те, чого я не усвідомлював. Я лише відчував, наче невидимі руки тримали мене на місці. Їхня хватка зміцнювалася. Чим більше я благав своїм тілом витягнути мене звідти до біса, тим міцніше невидимі кінцівки стискали моє тіло та притискали до землі. Безтілесна голова крізь темряву повільно наближалася до мене. Вона була все ближче. Я не міг зробити нічого, окрім як скрикнути від жаху, коли його мерзенна пащека раптом почала відкриватися. Вона простягалася за всі можливі межі, відкриваючи беззубу порожнечу, яка могла б легко вмістити мене цілком. Я звивався проти того, що стримувало мене, але це не мало жодного сенсу. Я дивився просто в очі цього породження пекла. В його зіницях було задоволення. Воно хотіло втамувати голод. Чорна паща наближалася все ближче і ближче. Я ніколи не був особливо релігійною людиною, але хтось або щось, мабуть, доглядало за мною тієї ночі. Те, що сталося потім, було не чим іншим, як дивом.
Коли я майже здався долі, мене раптом смикнуло назад за пояс моїх спортивних штанів. Велика волохата тінь стрибнула переді мною, захищаючи мене від наближення блідого привиду. Судячи з нашийника на шиї та повідка, який він тягнув за собою, це був чийсь собака. Перебуваючи у шоковому стані, я міг лише сидіти і дивитися, як пес безстрашно гавкає на це щось. Цей гортанний гавкіт, схоже, лунав на весь парк. Боже, як приємно було чути його у той момент. Цей звук був для мене наче рятівна соломинка. Незабаром прибігла власниця, жінка років сорока. Вона продовжила спробу допомогти мені підвестися. Вона вибачилась, одразу припустивши, що це її собака напав на мене. Я похитав головою і спробував пояснити, хоча сумніваюся, що все, що вийшло з моїх вуст, звучало хоча б віддалено зв'язно. Поки мені вдалося сформувати повне речення, голова зникла. Лише порожня темрява займала простір, де вона колись була. Десять років минуло з тих подій, але я й досі уявлення не маю, що саме це було. Привид? Монстр? Оптичні галюцинації? Однак на цьому усе не закінчилось. Ще кілька місяців після тієї моторошної зустрічі я мучився безсонням. А коли вдавалося заснути, я прокидався посеред ночі та бачив, як воно посміхається мені з іншого боку кімнати. На щастя, терапія за лікарем та пігулки впродовж року були ефективними. Нічого подібного більше зі мною не траплялося, але параноя тепер завжди зі мною. Сумніваюся, що коли-небудь вона справді зникне. Напевно, не допомагає те, що мій єдиний свідок – пес, якого, мабуть, уже навіть немає в живих. І все-таки я вважаю, що моя історія таки має певний хеппі-енд. Наступного року мій собачий рятівник став батьком восьми здорових цуценят. Я пам'ятаю, як спочатку важко було переконати моїх батьків у цій ідеї, але зрештою вони поступилися, і ми взяли одного з них на Різдво. Маленького слинявого монстрика назвали Крим. Наразі він хропе на дивані поруч зі мною, поки я пишу цю історію. Хоча тепер я жартома називаю його дідусь Крим.
Наступного місяця йому виповниться дев'ять. Сподіваюся, ми встигнемо це відсвяткувати. Ніколи не знаєш, що трапиться завтра, настільки невизначено все зараз у світі. Я знаю, що прийнято закінчувати такі історії якимись попередженнями. Однак проблема в тому, що я, як і ти, уявлення не маю про те, що сталося тієї ночі. Я хотів би знайти якесь пояснення тим подіям. Гадаю, в такому випадку я щонайменше був би більш впевнений у власному психічному здоров'ї. Але до сьогодні я жодного разу не чув про подібні випадки з кимось іншим. Думаю, часто саме за подібних обставин і народжуються моторошні історії. Багато з нас за своє життя ставали свідками загадкових подій, пояснення яким у науки немає. Однак це не міняє того факту, що чортівня існує. Єдиний висновок, який я зміг зробити для себе, я перефразую у просту пораду. Якщо вже пізно і у вас є можливість, просто сідайте на клятий автобус.